It goes a little something like.
I can love you.
Я радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хотів би провести розпаковку бейбі-бокса для лікарів хірургічного профілю, а саме показати лапароскопічний тренажер від Lapart School. Почнімо. І так, до складу тренажеру входять три лапароскопічних інструменти, відеокамера, моделі для відпрацювання практичних навичок, тобто шиття, в'язання вузлів, і самий бокс, де ці всі навики відпрацьовувати. Давайте більш детально розберемо і подивимось. Перший інструмент – це у нас лапароскопічний дисектор. Давайте подивимось на нього. Непогана якість. Для тренувань саме раз. Потім другий інструмент. У нас повинні бути лапароскопічні ножиці. Обов'язково. Це дуже важливий інструмент взагалі в хірургії, в лапароскопії теж. Лапароскопічні ножиці. І останній лапароскопічний інструмент, без якого дуже важко працювати лікарю-хірургу, це голкотримач. Зараз розпакувати. Ось такий голкотримач. Так, це щодо інструментів. Потім в комплект, як я казав, входить відеокамера. Звичайна відеокамера. Без особливостей. От такі в нас є силіконові дерев'яні різні тренажери, які ставляться на платформу, де відпрацьовуються вже практичні навики. Один. Ось такий силіконовий є, входить в комплект.
Силіконовий. І теж ще один дерев'яний. Це щодо самих таких тренажерів. Ну і найголовніше, це самий коробок для відпрацювання. Зараз відложу. Коробок. Так, як ми його відкриємо? Ага, тут ще в нас є всередині ще один силіконовий тренажерчик. От. Ось так він встановлюється. Такий пластиковий, звичайний, зручний. Безумовно, багато хто з лікарів роблять самостійно такі тренажери з підручних засобів, беруть манекени, якісь ящички, щось десь і стараються зробити вдома самостійно. Так, це дешевше, але я вважаю, що коли люди професійно займаються виготовленням тренажерів, то і, безумовно, недоліків в таких тренажерах буде мінімум. Тому я рекомендую цей тренажер. Це не реклама, це моя особиста думка. З вами був я, Ковальов Богдан, лікар-хірург. Сподіваюся, що мої відео будуть корисними як для пацієнтів, так і для моїх колег. Підписуйтесь і ставте вподобайку. До зустрічі!